Всім, всім, всім привіт, друзі, з вами, як завжди, я, Патріот, і сьогодні ми граємо у таку гру під назвою Майнкрафт, і в мене просто чудесне настроєння, тому що, ви подивіться в мій інвентар, у мене тут три стаки смарагдів, а іменно моя зарплата три стаки смарагдів, друзі, я їх узяв, мені мер їх видав, просто капе, дощ пішов, а я можу поспати? Капець, дощ пішов! Ви що, серйозно, який ще дощ? І, кстати, я купив собі новесенький, свіжесенький комп'ютер. Правда, я потратив на нього цілий стак смарагдів, тому що моя зарплата чотири стаки смарагдів. Я потратив цілий стак смарагдів на ось цей комп'ютер, і в мене залишилося е, три стаки смарагдів. Але зато з мікрофоном, з клавіатурою, двохмоніторний. Він реально крутий. Ну, ну, в принципі, дощ то таке. Ну, нічого. Я зараз буду від... Ну, мені ще треба п'ятнадцять смарагдів занести своєму сусіду Феодосію Жековичу, друзі. Всі, мені кажеться, його помнять. Якщо ні, друзі, то передивіться старі відоси. Так, а зачем я, зачем я пока обратно? Так, все. Погнали. А що це таке? Ладно, все одно. Ось він тут живе. Давай, селян, відкривай. Це патріот, селян. Селян. Аго! Ну, селян. Селянин. Це патріот Феодосій Жекович. А, в його двері відкрита, його нема дома. Ну, в принципі, як завжди, десь гуляє. Хоча як можна гуляти? А я якось даже внимання не обратив. А, щас намокнем, господи, це що? Це що за... Що за будівля, якась постройка така м, інтересненька, що це тут та, таке? Е, тут який селян, друзі? Господи мій. А, що за селян? Друзі, ви бачили його лице? Ви бачили його повністю? Капець, я ще промокну ще. Що за, що за будівля? Так, відкриш тут. Що це, друзі, таке? Напишіть в коменти. Ну ладно, давайте на що три, я заходжу в це здання і буду розбиратися, що тут происходить. Але я не зайду, поки ви не поставите лайкос, друзі. Давайте прожимайте під це відео лайкос і підписочку. Друзі, так, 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 і на що три я сюди входжу. Раз, два, три. А, ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий? А, тихо, тихо, тихо. Я так розумію, ти ігрок, а під ніком Патріот. Ти так не лякайся, я селян з космоса. Що? Що? З якого ще космоса? Ну, з такого обичного космоса.
Я прибув до вас на землю і відкрив тут ось такий свій магазинчик. Щось будеш купляти? Е, е, друзі, друзі, це, це він заявляється якимось е, селяном е, з якоїсь там планети, з космоса, що? Стоп, ти чесно зараз не брешеш, і ти з настоящого космоса, селян з космоса? Ну так, звісно, тому мені що, не видно, що я селян з космоса. Ти що, таких селян ніколи не бачив? Ну, ні, якщо чесно, ніколи. Ну ти даєш. Так що, щось будеш купляти? Друзі, капець, ось це тут такий, це що, в тебе такий магазин? Ну так, я ж сказав, магазин. Так, ну в мене, в принципі, є три стаки смарагдів, але я навіть не знаю. А що в тебе тут є? Ну, в мене є тут різні іграшки, ось це теж продається, що на паркані. Так, це теж тут продається. Хм. Що ж мені б такого взяти інтересного, друзі? Що б ви посовітували? Так, ну, а можна мені ось цю піцу? Ой, я її нечайно закрив. Можна мені ось цю, будь ласка, піцу? Так, звісно, з тебе тридцять смарагдів. Що? За піцу тридцять смарагдів? Ну так, а що ти хотів? Я селян з космоса, а там в космосі всі так. Ну, добре, друзі, тридцять смарагдів. Капець, окей, считай. Раз. Ой, господи, давай я тобі кудись їх складу, наприклад. Ну, короче, давай. Давай, давай, давай. Ладно, лови. Раз, два. Та господи, як, куди мені їх покласти тобі? Ну, поклади на стіл, наприклад. О, да, хорошо, давайте сюди, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Так, все, рівно тридцять смарагдів ти мені поклав. Добре, можеш піцу забирати. Так, все, друзі, найс. Головне, щоб я... О, стоп, як я сюди забрався. А, що, я можу по цій ходити? Добре, а, ой, ой. Що ти накоїв? Ти мені все розрушив. Тихо, тихо, селян, я все починю. І смарагди те забрав. Так, добре, добре. А, піца моя. Да ти опять стіл мені зламав. Блін, що ж це таке? Все добре, давай. Твої тридцять смарагдів зараз. Так, так, так. Так, вроді. Подожди, все сначала, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один.
Даже тобі чуть-чуть більше дам, ну добре.
Так, що ще хочеш купити, крім піци?
Ем, відкуда в мене ця полиця? Ну добре, давай ще кросівки.
Добре, з тебе п'ятнадцять смарагдів.
Да блін, що за вас такі космічні ціни, як я б сказав.
Ну, такі ціни.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Все, п'ятнадцять смарагдів є.
Що ще можеш купити собі?
Ну так. Е- одежа в мене є, в принципі. Обув я вже купив, піца є. О, що за... А, ну це якийсь синтезатор, що це взагалі? Я хочу собі, наприклад, ось цю штуку. Ну, як це правильно називається, я забув. Ну, ось це таке хочу.
Та ти знову зламав мені.
Коротше, я тобі передам ще смарагди. Секунду, і стіл верну. Так, скільки з мене з цієї штуки? Як вона називається?
Так, з тебе двадцять смарагдів.
Да ё-моё, що в тебе такі ціни? Підожди, я сюди ось покладу тобі ще плюс п'ятнадцять. Ладно, тут більше буде, хай буде більше. І ти сказав п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Фух, друзі, п'ятнадцять смарагдів. У мене залишається п'ятдесят вісім стак і п'ятдесят вісім смарагдів. Що ще можна стак і п'ятдесят вісім смарагдів посовітувати?
Ну, можу тобі посовітувати якісь ось такі штуки.
Е, штуки це які ось такі штуки?
Ну, ось золоті блискітки, я їх добув.
Добув?
Ну так, у нас така руда є.
Капець, друзі, я не в курсі, що це, що це взагалі. Скільки з мене?
А, ну вони дешеві, одинадцять смарагдів.
Да, нічого собі дешеві. Ну добре, я беру. Стоп, а де вони?
Добре, попробуй другі взяти.
Окей, може їх надо... О, найс! А, там вони... Хорошо, коротше. Скільки ти казав?
одинадцять смарагдів.
Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять смарагдів. А годинник теж продається?
Ну так, звісно, все, що ти тут бачиш, продається, крім цього дому і скла.
Ну, добре. Тому я куплю ось цей годинник собі. Кстати, я давно хотів годинник. Скільки з мене?
п'ятнадцять смарагдів.
Да що це в тебе все таке дороге?
Ну, вибач, ось такі ціни.
Добре, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ну, пускай все, в принципі. Я думаю, все не буду більш купляти.
Точно нічого не хочеш ще більш придбати?
Ну, я тут так пороздивився по твоїх ценах, йо-моє. Ну, ну, так, там дощ йде, капець, ще йде дощ. Ой, вибач, я звернувся на місце. Ой, так. І, ну, я думаю, друзі, як думаєте, підписники, як думаєте, брати чи не брати ще? Напишіть, будь ласка, в коменти. Ну, я навіть не знаю.
Да купи хоч ще щось.
Ну, добре, давай ось ці якісь ратушні штучки.
А, ну добре, вони якраз означають дев'ять смарагдів.
Добре, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ой, десять там, да ладно, вже буде десять. Добре, дякую за ось таке, це що взагалі таке, друзі, подивіться, це перший раз бачу. І все, в принципі, я в тебе більш нічого не хочу купити. Дякую, до побачення.
Все, приходь ще, патріот, я тут буду торгувати.
Ну, добре, до побачення. Капець, друзі, ви взагалі це чули? Давайте відійдемо і пошвидше побіжимо додому. Ви це бачили, ви це чули? Це селян з самого космосу. З самого космосу селян. Так відійдіть, капець. Дай, господи, не махайте своїми головами, відійдіть краще. Та я закрить хочу двері, господи, селяни, селяни, селяни. Фух, на. Да, зрозуміло. О, селяни їх відкривають. Окей, друзі, коротше. Я вже буду лягати спати, але ви це чули. <clears throat> Зараз, секунду, я проснусь. Ви це чули? Це відкрив, цей магазин відкрив настоящий селян, який живе в космосі і до нас прилетів з космоса. Ось такий сьогодні день пройшов в нашому поселенні. Треш просто, да. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а з вами був я, Патріот. Всім до зустрічі. Па-па-па-па!